Рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від 28.08.23 року номер 650 про затвердження <coughs> програми <coughs> підтримки Збройних сил України підрозділів Національної гвардії України на 2023-2025 роки. Доповідач Сабренко.
Ну, шановні, це програма Збройних. Вибачаюсь.
А, Валентина Яківна.
Я.
Да.
Шановні депутати, ми прийняли програму про підтримки Збройних сил України. І якщо пам'ятаєте, я говорила, що ми перечислили всі заходи, які стосуються даної програми, і написали таку графу та інше, тому що в нас не було роз'яснення, на що ми ще маємо можливість витрачати кошти і куди направляти. Да, надійшов лист від заступника міністра оборони України Джигир про те, що на що має право органи місцевого самоврядування надавати субвенцію і сприяти Збройним силам України. Тому у пункт 2, ми нашу програму доповнили пунктом 12 інші заходи, і саме їх, вони були просто інші заходи, а ми розшифрували, а що саме. Ну і тут у кожного є програма, тут великий перелік, закупівля військової та спеціальної техніки, приладів нічного бачення, які допущені там в межах штатної там чисельності, потреби або норми забезпечення військового технічного майна, от, ну, комп'ютерна техніка, багато переліку. Я думаю, що медикаменти, медичне обладнання, послуги з ремонту, я так розумію, що це запчастини, от, придбання мобільних модулів і таке інше, модульних конструкцій. Я думаю, програма в нас дієва. Ви чули, Людмила Миколаївна вже говорила, що ми маємо листи від командувачів наших Збройних сил. Деякі кошти ми вже направили, тому прошу прийняти доповнення до даної програми,
Є питання?
щоб можна було безпроблемно вирішувати дане питання.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно.